Світлана. Тренер команди Антонов Віталій, асистенти Штефан Тетяна, Головко Юлія. Тренер команди Вінник Віктор. Судді в полі. Вінтоняк Ігор, місто Коломия,
У турнірній таблиці Галичанка йде на першому місці, налаштований покращити. В центрі. Зараз розберемося, хто в центрі. Зараз опинилася по центру Ірина Прокоп'як. Лакатош. Дяченко підтискає, Лакатош з м'ячем в кут. Козак відбиває стегном суперниця. Кидок забиває Анастасія Гінкул. України минулого року Олеся Дяченко. Ткач. Ірина Прокоп'як. Прокоп'як з м'ячем. Іде на кидок. Сейв від Чернявської. Дяченко. Ткач, Дяченко на швидкості. Передача на Лакатош та далі в кут забиває Козак. 6-3. Козлова вийшла з лінії. В лінії зараз Серма. Кидок Козлової. Грабчак грає впевнено на перехопленні суперниці. Гавриш готує кидок, віддає на Олесю Дяченко. Непогано все ж таки перехопили гравчині Реалу. Який пас! Чудова передача на хід Анастасії Переходової. Переходова, Козлова. Козлова, пас в руки Ванесі Лакатош та пробігає весь майданчик і заганяє м'яч у сітку. Руда. Розіграш, кидок з 6 метрів. Дяченко. Знову Дяченко зупиняється захист. Анастасія Ткач, ну, не взяла м'яч, чому не спробувала його підняти. І Серман. Анастасія Козлова тепер в лінії у Миколаєва. І кидок від Анастасії Гінку. У Реала вилучення. Пенальті не забиває Ванеса Лакатош. М'яч у Реалу. Останні секунди першого тайму. Знову розіграш під Анастасію Гінку. М'яч влучає в штангу. Перший тайм завершився з рахунком 15-10. Учна втрата темпу в атаці. Переходова, підтискання, кидок здалеку, потужно штангу, підбирання. Руда забиває 16-11.
Гінкул кидає невдало, не сильно і забирає м'яч легко. Марія Поля, Козлова, Гінкул в центрі. Пас за спину на Козлову та на Переходову здалеку. Переходова у дев'ятку. Переграла голкіперку. Завершує свої атаки кидками здалеку. На початку тайму багато з дистанції атакувала Анастасія Гінкул. Зараз Сорокіна в центрі. Дяченко на лівій півсередній. Сорокіна. Гавриш і кидок з опори. Класне виконання. М'яч у воротах 2. Переходова. Серман увійшла в лінію перехоплення. Сорокіна вкрала м'яч, але не забила. Була однією з найкращих снайперок національної першості, виступаючи за миколаївську команду. Тепер грає проти свого колишнього клубу. Тренери команд Віктор Гінкол, Віталій Андронов, Гавриш. Розіграла кидок здалеку. Ще не найкраща взаємодія. Втрата швидкості. Козлова атакує, але на захист бачить її наміри, блокує. Ткач. Сорокіна. Гавриш! Гавриш! Класно переграє Анастасію Гінкул, в яке і влетіла ліва крайня Реалу. Хороший вхід в лінію від Анастасії Переходової. Останні секунди гри. Анастасія Козлова з 9 метрів. Блок від Світлани Гавриш. Сорокіна. Ні, це Гіщак. Швидкий перехід. Вчора пропустила миколаївська команда. Анастасія Козлова і Гінкул. 26-16. Львівська команда продовжила свою переможну серію.